Постачання зброї, угоди щодо закупівлі українських дронів та спільне виробництво. Про це говоритимуть на консультаціях української технічної групи перемовників у Вашингтоні вже сьогодні. Активні переговори зі Штатами триватимуть протягом двох-трьох тижнів. Йтиметься про чотири угоди. Їх офіційний Київ хоче укласти зі США найближчим часом. Вони містять і військовий, і економічний блоки. І докладніше про очікувані результати розкаже наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.
Українське військове відомство підтвердило, що у Вашингтоні від сьогодні вітчизняна переговорна група на чолі з заступником міністра Сергієм Боєвим. І це лише частина перемовин і лише частина перемовників. Бо за найближчі два-три тижні дійсно хочуть проговорити деталі і щодо поставок американської зброї, і щодо спільного виробництва дронів з американцями, а з часом і продажу безпілотників Штатам чи на світові ринки разом зі Штатами. Мають говорити про угоду щодо вільної торгівлі, ну і про документ щодо гарантій безпеки. Все по порядку. Переговори почнуться у Пентагоні, поки на технічному рівні, і тут хочуть розібратися із дронами, бо для їхнього виробництва потрібні частково і технології, але здебільшого інвестиції. І хочуть вже зараз формувати український збройовий запит. Як зазвичай це працювало. За часів Байдена Київ через військового аташе посольства С Ш А в Україні заздалегідь передавав перелік зброї і боєприпасів, які можуть бути потрібні на фронті, з урахуванням поточних завдань, проблем і викликів. А далі контактували між собою напряму Міноборони України і Пентагон, бо треба було зрозуміти, що є на американських військових складах, а що треба, треба вже зараз проплатити і замовляти виробникам. В фіналі особисто президент давав відмашку. Зараз ситуація інша, формально закупки йдуть через НАТО, але Україна прагне мегаугоди, збройного контракту на дев'яносто мільярдів доларів. Тож, хоч проплата за нього і буде від європейців, поставки зброї і головне, що б Київ хотів в рамках цих постачань бачити, варто проговорювати напряму, ну і, власне, це відбуватиметься. Інші напрямки, окрім військового, це переговори про вільну торгівлю між Україною і Штатами. Такого режиму дійсно не було, попри те, що вперше ідею почали обговорювати ще у дві тисячі двадцять першому. Справа в тому, що Америка не є критично важливим торгівельним партнером для України, але тут куди важливіше економічна інтеграція на штатівському ринку для найбільших українських виробників з умовної топ десять за рівнем технологій.
Четверте, найважливіше, Україна хоче не просто отримати чіткі гарантії безпеки від Америки, але й зробити їх юридично зобов'язуючими, щоб не повторити історію із Будапештським меморандумом. Є вже перелік того, що як гарантії Київ хоче отримати від Білого дому. Я не буду розголошувати попередні пункти зараз в ефірі, бо очікується візит двох переговірників – Єрмака і Умєрова, і якраз вони проведуть тут, у Вашингтоні, ще одну дискусію саме щодо конкретних гарантій, тобто варто дочекатися. А от щодо строків, оскільки на середину жовтня попередньо планується великий візит до Вашингтона української урядової делегації на чолі із пані прем'єром, то логічно очікувати, що саме до середини наступного місяця поки що орієнтовно і планують завершити ось цей етап технічних консультацій. Але тут важливо, що паралельно працювати доведеться із Конгресом. Я перевірив перед ефіром із кількома найкращими професорами права, які спеціалізуються на міжнародних договорах і зобов'язаннях Америки. І от вони абсолютно одностайні. Кажуть, якщо Україна хоче саме юридичний документ, документ, який буде обов'язковим до виконання, то після підписання його мають відправити сюди, в Сенат. А із законодавцями насправді не все так просто. Більшість республіканців, і вони, звісно, дослухаються до президента Трампа, але ратифікація дуже часто була процесом нешвидким. Є прецеденти, коли президент, перша особа, документ підписує, а Конгрес не квапиться. Ось, наприклад, договір Ес Ен Ве один, який Буш з Горбачовим підписали у дев'яносто першому році, ратифікували лише в грудні дев'яносто четвертого. Або тут в Конгресі вам завжди нагадають про підписану Штатами конвенцію щодо запобігання геноциду, ратифікація якої сталася, коли б ви думали, через сорок років, бо законодавці наполягали, що перед цим треба прийняти окремі закони. Ну, тобто, розраховувати завжди хочеться на краще, але при цьому все ж варто тримати фокус уваги і одразу проговорювати з американцями необхідність не тільки швидкого підписання, але й швидкої ратифікації. І щоб Білий дім вже зараз почав працювати із сенаторами, забезпечуючи голоси. Враження, що багато процесів виходять зараз на фінішну пряму або щонайменше можуть вийти. Ну і варто пам'ятати українську позицію, що на мирні переговори Київ готовий був виходити після того, як отримає ті чіткі гарантії безпеки. І тому це дає розуміння і про таймлайн можливих великих переговорів. Ну, якщо, звісно, політика тиску на Росію, яку проводять зараз Сполучені Штати, таки дасть свої результати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
І проаналізуємо нові заяви адміністрації Білого дому з політологом, партнером комунікаційної агенції Good Politics Максимом Джигуном. Ще раз вітаю вас, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, Дональд Трамп, е, Кіт Келлог повідомив про те, що дав добро на далекобійні удари по Р Ф.
Угу.
Але питання, чи є чим бити, по-перше, ну, українські дрони ми бачимо, діпстрайки, вони працюють. Але якщо ми говоримо про ракети, і тут виникає от такі, знаєте, назва, номенклатура, яка всіх одразу так збуджує, піднімає настрій, томагавки. Це скоріш про зброю чи скоріше про політичний сигнал Кремлю?
Це точно символ е, цієї війни, я би сказав, тому що про них мови багато було. Е, правда, було і багато скепсису з приводу того, як вони технічно можуть працювати на території України, звідки їх запускати, як отримати ті дозволи на враження там двох тисяч кілометрів за лінією фронту території Російської Федерації. Е, я думаю, що американці зараз використовують це, знову ж таки, як символ і як дійсно сигнал для Москви про те, що краще б стишитися наразі і піти на дуже сприятливі умови для Російської Федерації, які пропонували Сполучені Штати. Причому неодноразово це було, і пригадуємо розмови від визнання Криму російським, ходили такі чутки от в останні місяці до того, щоб заморожувати лінію розмежування так, як вона є зараз, навіть без якихось е- повернень території України. Ось е- відновлення економічної можливості Росії до торгівлі на міжнародному рівні і відновлення цих відносин зі Сполученими Штатами, спільні проекти там по Арктиці і багато інших речей. Тобто від Сполучених Штатів просто був потік величезний можливостей для Російської Федерації. Здавалося б, що будь-яка здоровомисляча людина, яка бачить, в що вона затягла свою країну, а ми зараз бачимо, що з Росією відбувається і в економічному, і в політичному плані, та що е, Путін все ж таки обкладений е, різними обмеженнями від там Міжнародного кримінального суду, е, ордеру до, скажімо, нерукостискання більшістю країн світу, погоджуватись на ці умови. Натомість Путін абсолютно алогічно вирішив продовжувати цю війну і відтак отримав з боку Трампа ну таке різке незадоволення. Я думаю, що те, що ми зараз чуємо від різних, до речі, посадових осіб американських, є для нас гарним сигналом з тієї точки зору, що якщо дійсно Трамп готовий йти на ось такий, здавалося б, ескалаційний, як росіяни точно сказали би, крок по наданню Україні нових видів озброєння, з іншого боку, що це точно змушує росіян задуматися над тим, аби, можливо, переглядати трошки свою стратегію, ну, м'яко кажучи, трошки, та, потрібно забиратися звідси в ідеалі, але принаймні йти на якусь угоду, хоча б тимчасову. Тому я думаю, що це серйозні зараз такі сигнали з боку Вашингтону, і думки про те, що вона, вони є, ці сигнали, серйозними, мені надає ще й те, що це каже не лише Трамп, це говорить і Рубіо на полях Генасамблеї, говорячи про те, що ми розглядаємо не тільки надання Україні оборонної зброї, але й наступальної. Так само говорить про це Джей Ді Венс, і так само про це говорить а, спецпредставник Кіт Келлог. І дивлячись на систему цієї американської зараз управлінської машини, просто так люди ці не можуть говорити синхронізовано подібні тези. Тобто це може мати на меті або дійсно спробу Україні передати цю зброю, або спроба тиску на Москву як погроза того, що може бути, якщо вони не підуть все ж таки на закінчення війни.
Я бачила з Кремля тільки одну реакцію. Пєсков, він сказав, що вони вивчають можливість і от застосування томагавків. Це пауза з їхнього боку?
Це пауза, але це також маніпуляція, тому що там було таке цікаве уточнення з боку Пєскова про те, що, мовляв, нам треба розібратися, хто там буде управляти цими томагавками, чи українці безпосередньо, чи американці будуть долучені. В такий спосіб Пєсков демонструє Америці, що якщо ми побачимо ваше втручання на такому рівні в цю війну, це означає розв'язання вже відкритого конфлікту між двома країнами. І я думаю, що це така спроба вразити таку ахілесову п'яту Трампа, який каже, що він закінчує війни, а не розпочинає. Але відсутність якихось зворотніх погроз і розповідей про те, що щось Росія може неймовірне виконати, це добре. Добре, тому що, по-перше, вони бояться американців. По-друге, тому що реально нема що запропонувати. Ну, що українці не бачили в цій війні ще, окрім, можливо, ядерної зброї, яку, ми дуже сподіваємося, ніхто ніколи не використає. Все було застосовано. Тому якихось ескалаційних додаткових інструментів в русських просто немає. Вони їх вичерпали ще там два роки тому, коли почали говорити там про орешники і пізніше ніби їх запускати. Ну і, до речі, закінчилося це все зараз розміщенням орешника типу на території Білорусі, хоча ніхто там підтверджень остаточних не має.
Угу.
Тому це така зворотня гра, в якій росіяни точно зараз другим номером відіграють і шукають варіанти, як можна посилити свою позицію не тільки словами, але й якимись іншими речами. Там, до речі, Пєсков ще розповідав про те, що паперових тигрів не буває, от, але наука орігамі каже, що і тигри є, і ведмеді, навіть ті, якими є росіяни.
Ви так на схід перевели. І я продовжу е, східне тоді питання, е, цей напрямок. Е, важливу роль відіграє, ключову роль відіграє су, е, війна на суходолі, на фронті. Військовослужбовці, як їх охрестили, це дипломати найпотужніші в однострої зі зброєю. Так, що відбувається? Жовтень – це такий місяць, коли і на фронті, можна сказати, так, як військові аналітики кажуть, вирішальне. Чому? Тому що змінюється погода. Тобто вже наступальні дії в листопаді складніші. І жовтень цікавий політично, так?
Угу.
Трамп, для чого йому зараз, він бізнесмен, для чого йому зараз так змінювати риторику, до чого він готується в жовтні?
Ну, ми знаємо, що в жовтні відбудеться важлива подія економічного характеру для глобального півдню і для Сходу, азіатсько-тихоокеанське економічне співробітництво, такий майданчик, який існує багато років і збирає ключових гравців економічних регіону, які обговорюють між собою якісь нові економічні можливості, співпрацю, подібні речі. І багато зараз точиться розмов, зокрема в американській пресі, про те, що наприкінці жовтня, коли відбудеться ця подія в Південній Кореї, можлива перша зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном, якраз на полях цієї зустрічі. І хоч там не завжди присутні найвищі посадові особи, дуже часто відправляють там міністрів економіки, міністрів закордонних справ, але тим не менше багато підозр, що це могло би стати майданчиком, де ці країни могли би про щось домовитися і принаймні вийти із глухого кута в питаннях економічної угоди, яка зараз така в повітрі напруженість від неї в Китаї, в Сполучених Штатах, тому що дуже взаємозалежні економіки, і вони потребують цього партнерства, попри таку відверту ненависть і ворожнечу між країнами. І, власне, в мене думка в тому, що Трамп, розуміючи, що за останні там сім місяців його президентства, скільки він облизнів спіймав від Путіна, скільки він його разів обвів навколо носа і просто в слабкому світлі демонстрував усьому світу, особливо, мені здається, таким найвищою точкою, кульмінацією цього розводу, так би мовити, вибачте за лексику, було, була зустріч в Анкориджі на Алясці. І тому, говорячи після всього цього шлейфу політичного про зустріч із Сі Цзіньпінем, ну Трамп не може собі дозволити їхати туди з вдаванням того, що він чогось досягнув із Росією, країною, економіка якої дорівнює економіці штату Техас. Ну от просто про масштаби. В тебе п'ятдесят штатів, один з яких, ну звісно, один з найбагатших, генерує скільки ж коштів і ресурсів, як вся Росія, найбільша держава світу. І в такому економічному протистоянні, перевазі колосальній, і технологічній, і політичній, будь-якій іншій, Трамп не може утихомирити ось цього бандита московського. Тому, звичайно, що він зараз потребує посилення риторики, такої дещо ворожої, можливо, проти Російської Федерації. Вона виправдана з точки зору можливого досягнення політичних цілей ось там в Південній Кореї. До речі, там активно зараз північно-корейський диктатор Кім Чен Ин включився, сказав, що обожнює згадувати, як він зустрічався із Трампом, і був би не проти під час того, коли буде в Південній Кореї відбуватися захід, ще раз зустрітися з Трампом. Тому, можливо, ще такий, до речі, формат політичної дискусії.
Чи е, може підніматися тема України і війни в Україні? І е, яку вигоду може запропонувати? Тому що ми розуміємо, що е, як би це не було цинічно, але бізнес і першочергово е, Ставляться інтереси своїх держав і вплив. Що може Трамп запропонувати Сі Цзіньпіну, аби він вплинув на Путіна, аби зупинити війну?
Ну, я думаю, що питань насправді там багато двосторонніх, проблемних, там, від корисних копалин і їх продажу Китаєм до там невиведення частини американських підприємств із Китаю назад до Сполучених Штатів, тому що, знаємо, така риторика також була, і від цього дуже постраждав би Китай, як країна, з якої багато світового рівня підприємств намагаються вийти. Ну, ось, я думаю, що зустріч на такому рівні між супердержавами, між країнами, які мають настільки серйозні точки дотику і спротиву одночасно, лише обмін сферами впливу може бути таким питанням, яким можна гратися, скажімо так, і обмінюватися. Тому чи може бути Україна там однією з основних тем? Думаю, ні. Але як частина такого глобального пазлу, безперечно. І е, я думаю, що е, Сі Цзіньпін зі свого боку також розуміє всі ці натяки американські про там надання Україні дозволу на глибокі удари в Російську Федерацію і тож передачу томагавків. Це може перетворити Росію за доволі там короткий проміжок часу на надзвичайно вразливу політичну е, таку е, зону е, в, на світовій мапі. Тому Сі Цзіньпін, як лідер, який хотів би зберегти Росію в принаймні тих межах, в яких вона є зараз, як буферну зону, як дуже гарне джерело постачання дешевих абсолютно ресурсів, як можливість там розширення свого впливу і залежності від Росії, він не хотів би падіння режиму Путіна, і він хотів би залишити статус-кво, який є зараз, чи то з гарячою фазою війни, чи то після призупинення. Тому от питання там певних важелів впливу на Російську Федерацію, аби вона не тероризувала Європу, тому що зараз мова не тільки про Україну йде, але й про країни е, та, Центральної, Північної Європи.
Про це будемо говорити теж.
І е, Трампа як відверто, ну, лідера НАТО, попри те, що він там зараз не надто активний і дуже часто відсторонений від цих питань. Його турбує питання Європи, його турбує питання власних військ на цій території. Тому утихомирення Путіна точно може бути темою перемовин, адже американці розуміють, що без китайської підтримки Росія не була би настільки впевненою зараз у своїх силах.
Вже заговорили ви про Європу, пропоную продовжити. Президент Європейської ради Антоніо Кошту просуває ідею розблокувати процес вступу України в Є С, тобто консенсус, чи які варіанти він пропонує, як обійти Угорщину і позицію Орбана?
Ну, зараз керівниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн активно просуває ідею кваліфікованої більшості в прийнятті будь-яких рішень міжнародної політики Євросоюзу з рештою світу і там політичні питання, аби не потрібен був ось цей консенсус єдиний для всіх держав. І одною з ключових причин, чому вона почала цю тему так педалювати зараз, є якраз блокування Угорщиною відкриття переговорних кластерів із Україною з приводу вступу до Є С. Це дуже складний процес, відверто кажучи, тому що він потребує, ну, консолідації на багатьох етапах прийняття цього рішення, тому що всі політичні інституції мають проголосувати, мають уникнути там навіть одного голосу, окрім Угорщини, який блокував би, а ми знаємо, що є Словаччина із своїми також доволі дивакуватими зараз політичними реверансами. Тому це довготривала історія. Я думаю, що набагато реалістичнішим є варіант, за якого Орбан втратить крісло прем'єра, аніж Європа зможе себе так реформувати зсередини. Ми знаємо, що наступного року парламентські вибори в Угорщині. Я от перед ефіром дивився рейтинги, п'ять-шість відсотків в середньому відставання в партії Орбана від Мадяра, який зараз набирає обертів, є дуже проукраїнським. Тому, можливо, в нас там в наступному році з'явиться те вікно можливостей, яке дозволить нам швидкими темпами пройти всі ці перемовини, але не хочеться втрачати нині місяці, які ми маємо, майже рік фактично до цих виборів. І це дуже важливий фактор, аби європейці змогли знайти фактори і важелі впливу на ту ж Угорщину, тому що вже неодноразово це робили. І питання там відмови від надання дешевих кредитів, чи грантів, чи якихось інших програм економічної підтримки, на яких фактично живе Угорщина, могли би стати тими важелями, які змінили позицію Угорщини. Ну і, до речі, американський президент Трамп, ми ж чули від нього, що він буде там спілкуватися із Орбаном про те, аби останній не купував нафтопродуктів в Росії.
Але вони вже відповіли, що ні, тому що у нас немає виходу до моря.
Це, це перший підхід. Та, це перший підхід. Я думаю, що Трамп, як людина дуже емоційна і дуже часто імпульсивна, може змінити риторику, і вона змусить Орбана під іншим кутом подивитись на цю проблему.
Подарує їм океан?
<laughs> Ну та, до речі, один з варіантів.
Да, і ви згадали про те, що будуть вибори, і, можливо, ми отримаємо іншого прем'єра проукраїнського, тим більше, що в двадцять сьомому році у нас невідомо, яка ситуація з Францією, з Парижем, у Макрона каденція завершується, тому, набувши одного союзника, можемо втратити іншого.
Ну, тут справа... Так. І до цього треба бути готовим. Євросоюз не складається з там п'яти-десяти країн. Це величезне утворення, в якому дуже часто є протиборство інтересів. І те, що там наш вступ до Є С не буде простим, щонайменше через те, що в нас там аграрний сектор є одним з ключових, а аграріїв вистачає і в Європі, які не хотіли б допускати дешевшої та сировини і якіснішої, аніж вони мають.
Конкуренція.
Чи той же ринок людської сили, який також дуже зараз турбує поляків неймовірно, і вони не хочуть, аби там демпінгували ринки українські спеціалісти.
Але вони не хочуть і мобілізуватися, йти до армії у разі нападу Росії.
Ну, така, бачите, цікава двояка позиція.
Теж.
Я, я до того веду, що ідеального е, набору е, позицій е, на території Є С, так як і взагалі там в НАТО, ніколи не буде. Завдання України бути готовою тоді, коли з'явиться принаймні найменший шанс на те, аби знайти ось цей консенсус. І потрібно працювати постійно. Тобто ми не можемо зараз сказати, ну, дочекаємося там виборів в Угорщині і тоді почнемо рухатися.
Угу.
Ні, підготовча і переговорна робота, вона має вестися постійно. Причому не тільки з приводу вступу в Є С, але й в НАТО. Так, знаємо, зараз американці кажуть, жодним чином не підтримуємо, але хто знає, що буде за там три-чотири роки, коли зміниться адміністрація в Сполучених Штатів, яка буде позиція в нового президента.
І тим більше, що Європу, я на це дивлюся по-іншому, Україна може посилити Європу, якщо аграрії, наприклад, складуть конкуренцію, то українські військові, потужна армія, можна сказати, що в Європі подібної країни немає, тим більше воюючи з таким досвідом.
Вони вже це роблять. Подивіться в Данію, хто полетів, українські військові навчають оборонятися від Російської Федерації.
Так, так.
Це колосальна технологічна і інтелектуальна перевага, яку ми маємо. Лише дві країни сьогодні в світі мають досвід ведення технологічної сучасної війни. Це ми і росіяни. Росіяни, я так підозрюю, не планують ділитися з європейцями своїм досвідом.
Це з європейцями точно ні.
<laughs> Єдині, хто може це зробити, це українці.
Вони з ними діляться, але іншим дронами. Ми про це зараз будемо говорити, але після сюжету.